А це перед вами саджанець троянди японської селекції дві тисячі восьмого року Аої. Такий припилений малиновий колір, дуже рясна флорибунда, квіточка до шести сантиметрів, показує серединку. Дуже довго тримається на кущі, витримує чудово дощ, витримує чудову спеку. На одному пагоні до восьми квіточок. Достатньо такий зріст швиденький. Це вже друга хвиля моєї аої. Перша була пару пагонів, показувати особо нічого було. Тож спостерігаю за другою, і другу хвилю вирішила вам висвітлити. Саджанець від Green Garden восени двадцять четвертого року посаджений. Дуже подобається її колір. Один з моїх улюблених кольорів. З одного боку насичений ягідний, а з іншого такий припилений, трішки припилений, що додає, на мій погляд, шарму, вишуканості і цікавинки троянді. Взагалі, в описі йдеться про те, що восени аої трояндочка набуває коричневих відтінків, і восени трояндочка особливо відчутно має аромат. Хоча зараз я до неї нахилилася, і аромат я також відчуваю. Ну, тож побачимо, як вона буде поводити себе восени. Троянда не хвороблива, троянда японської селекції. Японочки себе виправдовують в моєму садочку. Я так за ними спостерігаю, дійсно вони мені нравляться, дійсно виправданий ажіотаж за ними. Ну, можливо, на осінь ще що-небудь придбаю з цієї селекції японської. Кого немає аої, думаю, можна таку трояндочку також придбати. Чудовий колір, чудовий аромат, швидкість зростання. Це все про неї. І бджілки, як ви бачите, також її люблять, не одна я.